Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як активувати API для автоматичного вивантаження об'єктів на OLX. Для цього адміністратору потрібно зайти в пункт налаштування, пункт підключення сторонніх сервісів. На сторінці, що відкрилася, перейти на вкладку OLX. І тут, якщо у вас вже прив'язаний аккаунт, то нам потрібно поставити галочку "Увімкнене API для вигрузки" та натиснути кнопочку "Зберегти". Відповідно, якщо не прив'язаний, потрібно буде тут нажати на кнопочку "Прив'язка аккаунта" і також поставити галочку API для вигрузки після того, як аккаунт буде прив'язаний. Після цього у вас буде можливість вже автоматичного вивантаження об'єктів на OLX. Як це зробити? Дивіться у нашому відео "Вигрузка об'єкту на OLX за допомогою CRM LigaPro". Сподіваюсь, цей сервіс був для вас корисним. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.